Понеділок 36-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання. Браття, як співробітники благаємо вас, благодаті Божої не приймати марно. Бо каже, сприятливого часу я вислухав тебе, і в день спасіння я поміг тобі. Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Не даємо нікому ніякої нагоди до спотикання, щоби не ставляти на глум наше служіння, але всьому показуємо, що ми слуги Божі, у великій терпеливості, у скорботах, у бідах, у великій тісноті, під бичуванням, у темницях, у заколотах, у трудах, у недосипаннях, у постах, у чистоті, у знанні, у довготерпеливості, у лагідності, у Святому Дусі, у щирій любові, у слові правди, у силі Божій, у зброї справедливості, у правиці й лівиці, у славі і безчесті, у наклепах і в добрій славі, як обманці, однак правдиві, як незнані, але добре знані, як ті, що вмирають, але все живі, як карані та не биті, та як сумні та завжди веселі, як бідні, але багатьох збагачують, як ті, що нічого не мають, але все посідають. Коментар. Як ті, що нічого не мають, але все посідають. Дорогі мої, не осуджуючи когось, а навіть самих себе, погляньмо, яким є наше життя. Ми постійно чогось прагнемо, щось шукаємо, щось хочемо здобути. Здобуваємо одне, і це приносить нам втіху декілька годин, днів, тижнів чи місяців. І тоді підкорюємо наступні нескорені вершини. І знову цим не задовольняємося. І так до безконечності можна щось нове здобувати, але не мати з того втіхи, якщо не розуміти, що найцінніше, що можемо мати в цьому житті, це Бога. Ким були святі? Вони були і бідні, і багаті. Але ні одне ні друге ніколи не ставало їм на перешкоді. Вони розуміли, що ніщо земне не може задовольнити їх. Вони розуміли, будь-що, що вони мають, їх ніколи не збагатить, що тільки Бог їм дасть все потрібне для їхнього правдивого щастя. На прикладі мучеників бачимо, що у них відбирало майно, почесті, посади, навіть життя. Але вони ніколи не мали страху, бо знали, що найцінніше Бога у них ніщо і ніщо не може забрати. Пам'ятаймо, що посідаючи Бога, посідаємо все, бо лише Господь має в собі все. Від Матея Святого Євангелія читання. Того часу війшов Ісус в сторони Тирські та Сидонські. Аж ось жінка Хананейка вийшла з тих околиць і стала кричати: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давида, біс тяжко мучить мою дочку». Він не озвався до неї і словом. Тут приступили його учні і почали його просити: «Відпусти її, бо вона кричить за нами». Він у відповідь сказав: «Я посланий лише до погиблих овець дому Ізраїля». Вона підійшла і, вклонившись йому в ноги, каже: «Господи, поможи мені». Він відповів їй: «Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам». А вона каже: «Так, Господи, але й щенята їдять кришки, що падають зо столу панів своїх». Тоді Ісус у відповідь сказав їй: «О жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш». І видужала її дочка тієї години. Коментар. Він же не озвався до неї і словом. Цей вислів, дорогі мої, немов би суперечить нашим знанням про Бога. Ми завжди твердимо, що Боже милосердя над кожним грішником, про Божу любов до кожної людини. А тут бачимо, що Ісус Христос не звертає уваги на цю жінку, так ніби йому цілковито байдуже до неї. Щось подібно можемо відчувати деколи в нашому житті, адже переживаємо різні турботи, падіння, пристрасті.
Здавалося би, і молимося, і каємося, але часом зовсім не відчуваємо, що Бог є поруч з нами. Однак маємо бути людьми віри, тобто можемо відчувати чи не відчувати, що Бог нас чує, але покликані вірити в Божу присутність. Господь чує нас, коли ми Його про щось просимо, і зі свого великого милосердя, зі своєї великої любові до нас Він відповість нам тоді, коли ми справді матимемо в цьому потребу. Якщо Бог не відповідає, то часто це його велика педагогіка, щоб нас зміцнити, змінити, перевиховати. Знаємо, що й батьки деколи ставлять випробування для дітей, щоб діти дорослішали. Адже саме складні та проблематичні ситуації дають нам нагоду зростати. Тому деколи і Господь може не відповідати, дасть можливість, щоб ми зростали у витривалості, в мужності, в упованні на Нього. Що б не відбувалося, завжди і повсякчас звертаємося до Нього і віримо. Коли буде потрібно, Він нам відповість. Не переставаймо ж взивати тільки до Нього. Цей уривок викликає критичні запитання. Основні можна звести до таких: чому Ісус виглядає жорстоким, зверхнім та навіть нечутливим? На ці подібні запитання існують різні пояснення. Одне з них звучить так. Ісус провокує учнів переосмислити їхнє ставлення до інших народів. Оскільки євреї негативно ставилися до язичників та через їхнє аморальне життя називали їх псами, то Ісус, відповідаючи жінці на повторне благання про допомогу, іронічно стверджує те, що відображало спосіб думання учнів. Не личить брати хліб у дітей і кидати щенята. Іронічний вислів Христа і позиція жінки мали б трохи присоромити учнів і спонукати їх до переосмислення свого ставлення до язичників. З іншого боку, сам факт події, яку описує цей євангельський уривок, феноменальний. У часи Ісуса, щоб дістатися з Галилеї до Кесарії Филипової, потрібно було перейти через територію Сирофінікії, яку населяли язичники.
Події відбуваються в околицях Тиру та Сидону, землях, які здавна також належали язичникам. Сидон був батьківщиною Езавелі. І ми знаємо, як її страхітливу діяльність змальовує автор першої книги царів, 16 розділ, 31 вірш. У цих землях і трохи далі на північ жили хананеї, древні народи, які колись населяли обіцяну землю і пізніше були вигнані на північ у Фінікію. Хоча таке ставлення до будь-якого народу сьогодні кваліфікується як абсолютно неприйнятне, проте, читаючи деякі тексти П'ятикнижжя, можемо побачити, що хананеї самі своїми злочинами заслужили на таке покарання. Євреї були тільки знаряддям божественної кари. Уже в часи укладення союзу з Авраамом Бог обіцяє його нащадкам дати в майбутньому землю Ханаану через нечестиве життя мешканців цієї землі. А на четвертому поколінні вони повернуться сюди назад, бо досі ще не сповнилися гріхи Аморіїв. Буття 15:16. Беззаконня мешканців Палестини належали до числа найбільших і мерзенних принизливих для людини. Книга Леві 2.17, 1.25, перелічивши кровозмішання, перелюб, людські жертвоприносини, гомосексуалізм і скотоловство, додає: не скверніться нічим цим, бо тим усім осквернилися народи, що це виганяю сперед вас. І як осквернилася земля, я покарав її за її провину, і вона виблювала своїх мешканців. Ви ж пильнуйте моїх законів і моїх присудів, і не чиніть ніякої ось тих гедот, ні тубільці, ні приходні, що перебувають серед вас. Усі бо ті гедоти чинили люди цієї землі, що були перед вами, і земля осквернилася. І тим робом земля не виблює вас за те, що сквернете її, як виблювала народи, що були перед вами. Кожен бо, хто допуститься якоїсь із цих гедот, кожен такий буде викорінений з-поміж людей своїх. Тож допильновуйте моїх заповідей, щоб не виконували якогось отих змерзенних звичаїв, та щоб не осквернилися ними. Я, Господь Бог ваш. Те саме зустрічаємо в Левіта 20, 22, 24, Второзаконня 9, 5, 12 та глава 29, 31 стишок. Новітні археологічні розкопки Повністю підтвердили, що серед хананеїв справді були поширені такі варварські звичаї. Скільки разів археолог, розкопуючи фундаменти найдавніших жител, натикався на велику посудину і знаходив в ній те, що вже очікував знайти кістяк немовляти або трохи старшої дитини, замурований як жертва при заснуванні дому. Біблія постійно вчить, що коли певні злочини перетворюються на загальноприйнятий звичай, Бог карає за них весь народ. У розповіді про хананейську жінку бачимо сповнення часу, про який пророкував Ісая. Хоч слуга Господній страждає через заблуканих овець Ізраїля, проте його головне завдання – це примирити з Богом усі народи. Я, Господь, покликав тебе для перемоги, держатиму тебе за руку, я берегтиму тебе, поставлю тебе у завіт люду, світло народам, щоб сліпим очі відкривати, виводити в'язниці в'язнів із темниці тих, що сидять у темряві. Ісая 42, 6, 7. Того мало, що ти слуга мій, щоб оновити потомство Якова, щоби привести назад тих, які спаслися з-поміж Ізраїля. Я зроблю тебе світлом народів, щоб моє спасіння дійшло до кінців землі. Цілком природньо, що постає шерег питань, які Матей ставить перед нами сьогодні. Наскільки ми довіряємо Божому промислу, як сильно бажаємо ділитися Євангелієм, не відкидаючи нікого та пам'ятаючи, що ми послані до всіх народів. Що для нас означають слова Євангелиста Луки, які він підсумовує зустріч Ісуса з Закхеєм? Син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло. Наскільки ми готові позбуватися стереотипів стосовно людей, які нам неприємні, та знімати з них нами ж навішані ярлики, усвідомлюючи, що Бог діє в житті людини постійно та шукає її, аж поки знайде.
Жінко, велика твоя віра, нехай тобі буде, як ти хочеш. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі мої, не молімося також для того, щоби повідомити Бога про своє становище, так, неначе Він нічого не знає про наші біди і труднощі.
Ісус, зрештою, виразно застерігав нас від цього. Знає Отець ваш, чого потребуєте, ще раніше за ваше прохання. Матея 6:8. Якщо наполегливо молимося і невпинно звертаємося до Бога зі своїми проханнями, то робімо це не тому, щоб повідомити йому якусь інформацію, і тим паче не для того, щоб підлеститися до нього, а для того, щоб припасувати своє серце до його серця. А отже, навіщо потрібна ця повторювана і наполеглива молитва, на якій так сильно наголошує Ісус, а слідом і за ним і апостол Павло? Щоб поглибити нашу віру. Ми довго молимося не для того, щоб переконати Бога в чомусь, а щоб навернути самих себе до радикальнішої віри. Адже Бог може вислухати лише те серце, яке цілковито покладається на нього. Якщо іноді у нас складається враження, що Господь не чує нас або не зважає на наші прохання, то так діється не тому, що Він глухий чи нечутливий до наших проблем і турбот, а радше через те, що нам потрібно багато часу, щоб припасувати своє серце до Його серця. Тільки-но помітивши серце, сповнене віри, яке цілковито покладається на нього, серце, що схоже на його серце, Господь тієї ж миті вислуховує його. Бог беззахисний перед серцем, яке наче дитина, очікує від нього всього. Це саме тому Бог сказав Маргариті Марії Алякок: якщо віриш, побачиш міць мого серця. А святий Парос Арса доводив, що розкрив таємницю молитви, якої Бог не може не вислухати, кажучи: Бог передусім вимагає довіри. Скаржимося, що Він не вислуховує нас, але чи самі, однак, раніше послухалися Його? Та Син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? Боротьба Якова. Пригадаймо собі епізод з книги Буття, 32 глава, в якому описано, як Яків упродовж цілої ночі боровся з таємничою особою і тільки після сходу сонця усвідомив, що його супротивник сам Бог. Боротьба тривала аж доки, доки Бог не вивихнув Якову стегновий суглоб. Ця слабкість була для Якова благословенням, адже від цієї миті Господь почав просити відпустити його.
Однак Яків сказав, що зробить це лише в тому разі, якщо Бог поблагословить його. І Бог одразу виконав вимогу Якова, а на додачу до повної перемоги ще й обдарував його новим іменем. Не Яків буде називатися вже імення твоє, але Ізраїль, бо ти боровся з Богом та з людьми і подужав. Після світанку Яків тріумфально пішов далі, щоправда, накульгаючи. Але то було благословенне каліцтво, адже нагадувало йому, що все отримав від свого Бога. Отримуємо від Бога стільки, скільки ми маємо віри. Те саме відбувається і в нашій ситуації. Ми могли б отримати набагато все більше, якби мали таке ж беззахисне серце, як він, Яків. Однак здебільшого надто сильно опираємося Богові, проявляємо завелику самовпевненість, надміру покладаємося на всі наші людські засоби і замало довіряємо Йому. Натомість, цілковито довірившись Богові, ми отримали б від Нього все. У цьому сенсі дуже правдиві є слова Терези від Дитятка Ісуса. Отримуємо від Бога стільки, скільки маємо віри. Мені здається, що так само слід інтерпретувати епізод з хананейською жінкою. Тож послухаймо Євангелиста Матея. І вийшовши звідти, Ісус відійшов в сторони Тирські й Сидонські. І ось жінка одна хананеянка із тих околиць, прийшовши, заголосила до нього і сказала: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів, демон тяжко мучить мою дочку». А він їй не сказав ані слова. Тоді учні його, підійшовши, благали його та сказали: «Відпусти її, бо кричить услід за нами». А він відповів і сказав: «Я посланий тільки до овечок загиблих дому Ізраїлевого». А вона, підійшовши, уклонилась йому та й сказала: «Господи, допоможи мені». А він відповів і сказав: «Не годиться узяти хліб у дітей і кинути щенятам». Вона ж відказала: «Так, Господи, але ж і щенята їдять ті кришки, що падають зі столу їхніх панів». Тоді відповів і сказав їй Ісус: «О, жінко, твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш». І тієї години дочка її видужала.
Уже перше, дорогі мої, прохання хананейської жінки, поза сумнівом, воно було натхнене вірою. Однак Ісус не відповідає їй, не промовляє жодного слова. Це, заперечно, могло знеохотити її. Але учні, яким уже набридли крики жінки, певною мірою їх можна зрозуміти, бажаючи, щоб вона заспокоїлась, теж звертаються до Ісуса з просьбою: «Змилосердися над нею». Та Ісус далі не звертає уваги на крики жінки, адже його насамперед послано до овечок загиблих дому Ізраїлю. Погани, яких євреї часом зверхньо називали псами, повинні ще трохи почекати, не слід наполягати. Багато хто в такій ситуації піддався, змирився, як це часто ми робимо, утомившись від того, що Бог не вислуховує нас. Однак, почувши відмову Ісуса, ця язичниця не впадає у відчай, а сягає до глибини своєї віри. Так само, як царський урядовець, вона не вступає з Ісусом у богословську дискусію і не реагує на його застереження стосовно першості ізраїльського народу. Вона просто прийшла поскаржитися єврейському вчителеві, тож падає перед ним на коліна і просить: Господи, допоможи мені. Та сама наполегливість, той самий натиск, що й урядовця. Господи, поки не вмерла моя дитина. Однак і цього разу хананейська жінка отримує відмову. Не годиться взяти хліб у дітей, тобто у євреїв, дітей вибраного народу, і кинути щенятам. Погано. Тепер здається, що будь-яку надію втрачено остаточно. Однак жінка, притиснута до стіни, виявляє таку глибоку довіру, на яку лише здатне людське серце. Із глибин цієї довіри зринають незрівнянні слова віри. Так, Господи. Вона не заперечує, ти маєш рацію, ти кажеш правду, але і щенята їдять ті кришки, що падають зі столу їхніх панів. У паралельному уривку у Євангелії від Марка жінка дає Ісусові ще зворушливу відповідь. Так, Господи, але навіть щенята їдять під столом від дитячих кришок.
Тепер Ісус відчув себе цілковито обезброєним, а точніше, від самого початку був обезброєним, оскільки Божа любов уже за самою своєю природою цілком беззахисна. А все це зволікання потрібно було для того, щоб серце жінки стало таким самим вразливим, як його. То спочатку тричі відмовляє їй не тому, що не хоче її вислухати, а радше через те, що бажає поступово підвести її до тієї непохитної віри, за допомогою якої можна здобути все. О, жінко, велика твоя віра, нехай буде тобі, як ти хочеш. І чуєте, що каже євангелист, і тієї ж хвилини дочка її стала здоровою, видужала. Тієї хвилини, коли вона засвідчила не за якийсь час, а так віра матері зробила чудо. Вчимося і ми такої віри, довіри до Бога. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!